Якщо ви шукаєте запчастини до Renault Master чи Trafic, ось відповіді на питання, які нам ставлять найчастіше. А ви розбираєте тільки Master і Trafic? Так, вже більше дванадцяти років ми розбираємо і продаємо запчастини виключно для цих моделей. Чи даєте ви гарантію на запчастини? Так, на всі деталі ми надаємо гарантію, також на вживані, тому що ми впевнені в їхній якості. А на деякі позиції, такі як мотор або коробка передач, ми надаємо більшу гарантію. Як можна замовити запчастину? Запчастини можна замовити безпосередньо на нашому сайті або за телефоном. Також варто зазначити, що на нашому сайті відображаються не всі позиції, тому що велика кількість ще не вивантажена. Тому краще уточнюйте наявність по телефону або зручному для вас месенджері. Якщо запчастина не підійде. Звісно, якщо ваша деталь вам не підходить, ми можемо повернути вам ваші кошти або замінити запчастину на іншу. Є питання? О. А які способи оплати у вас є? Ви можете оплатити вашу запчастину за трьома способи: повна оплата на офіційний рахунок ФОП, по передоплаті, також накладний платіж, після того, як ви оглянете вашу запчастину на новій пошті. Але також варто зазначити, що великогабаритні запчастини ми відправляємо тільки по передоплаті або по повній оплаті на наш офіційний рахунок ФОП. У вас оригінальні запчастини чи аналоги? У нас в наявності є як і нові оригінальні, так і вживані запчастини, які ми безпосередньо знімаємо з автомобілів, які перебувають на нашій розборці. Також ми надаємо і якісні аналоги. Як я можу бути впевнений у стані деталі? Ми все перевіряємо, чистимо і фотографуємо, щоб ви бачили реальний стан. Також за потреби можемо вам надати додаткові відео або фото. Чи можна встановити запчастину у нас на сервісі? Так, маємо власний сервіс в Рівному і Луцьку, де ви можете без проблем встановити придбану у нас запчастину.